Південь ще оговтується від страшного злочину Російської Федерації. На Херсонщині дуже складна ситуація. Через масштабні підтоплення, на жаль, є загиблі, є зруйновані домівки і евакуйовано тисячі людей. Івано-Франківська область – це та область, яка із перших долучилася до допомоги людям, які знаходяться у біді. Я, перш за все, хочу подякувати всім жителям Прикарпаття, волонтерам, громадським організаціям, тому що ми об'єднано почали працювати для того, щоб максимально допомагати людям, які сьогодні найбільше потребують нашої допомоги. Звісно, я хочу зазначити, які саме об'єми ми надали такої допомоги. За тиждень вдалося зібрати та відправити на південь близько ста тонн питної води. В цьому найбільша є необхідність і потреба. двадцять тонн продуктів харчування, п'ять тонн засобів гігієни та побутової хімії, чотириста кілограмів одягу, дванадцять ящиків медикаментів, постільну білизну, матраци, шістнадцять гумових човнів, дев'ять насосів, чотири генератори, корми для тварин та ємності для води. Сьогодні також є велике прохання від жителів Херсонщини у питній воді і також в ємкостях для такої води. Відправили два автомобілі шиферу. тисяча дев'ятсот двадцять шість листів, яким нам надав ТОВ «Івано-Франківськ Дах». Ми дякуємо, тому що багато будівель, домівок херсонців є зруйновані і потрібно їх відновлювати. Хочу зазначити, що ми не тільки допомагаємо гуманітарною допомогою, яка є сьогодні максимально потрібна, ми також допомагаємо людським ресурсом. Я дякую всім, хто зголосився їхати на Херсонщину і допомагати там нашим людям, українцям. Ми сформували бригади з наших краян, які допоможуть перш за все прибирати території, відкачувати воду, ремонтувати інфраструктуру, тобто ті будинки, які, на жаль, зруйновані. Наразі вже зголосилося шістдесят людей їхати і виконувати такі роботи. Хочу зазначити, що першочергово вже вирушило і поїхало дев'ять людей, вони вже в Херсонщині, там працюють. Ми також організували і відправили дев'ять одиниць спеціалізованої комунальної та будівельної техніки, яка також потрібна. Тобто на сьогоднішній день є потрібна комунальна техніка, а також людський ресурс. Тут я хочу звернути увагу, що вчора в нас відбулося засідання комісії Т П Н С. Я звернулася до всіх голів районних військових адміністрацій та територіальних громад з проханням організовувати такі бригади, організовувати людей, а також у пошуках такої техніки, яка є зараз особливо потрібна. І ми спільно направляємо разом з нашими територіальними громадами техніку до Херсонщини.
Також хочу особливо акцентувати увагу на внутрішньо переміщених людях. До нас приїхало лише чотирнадцять людей з Херсонщини. Власне, наші прихистки, наші будинки комплексного проживання максимально готові для того, щоб приймати людей із Херсонщини. У нас є більше тисячі місць комфортабельних. Я здійснила об'їзд таких будинків, ми їздили і в наші заклади соціальної сфери. Ми також відвідували заклади, які діють при релігійних організаціях, при відповідних церквах. Також ми навіть маємо можливість забезпечувати людей харчуванням. Всі умови є створені для наших людей, які мають бажання приїхати, тому запрошую всіх приїжджати. Звісно, важливо, щоб ви мали постійну інформацію. У нас є створена цілодобова гаряча лінія для внутрішньо переміщених людей. Хочу одразу також зачитати номера телефону, за якими ви можете телефонувати, звертатися і отримати весь спектр необхідної інформації. нуль шістдесят вісім триста сімдесят шість сімдесят сім шістдесят два або нуль дев'яносто три сімсот п'ять вісімдесят п'ять тридцять один. Також у нас працює від початку війни координаційний штаб з питань забезпечення реалізації прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Телефон нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'яносто два сорок один. У нас також працюють навіть центри тимчасового перебування людей. Тобто будь-яка допомога, яка потрібна херсонцям чи іншим людям з тих областей, де йдуть бойові дії, вони можуть приїхати до нас, ми їх зустрічаємо, надаємо всю відповідну інформацію і розміщаємо в наші центри. Повторюся, місця готові, ми готові приймати людей. Також хочу зазначити, що найбільша кількість гуманітарної допомоги зараз буде спрямовуватися на Калинівську територіальну громаду. Саме ця є громада закріплена за нашою областю. І, власне, десять людей, які відправлені з нашої області першочергово, вони будуть проводити різноманітні роботи, допомагати людям саме в Калинівській територіальній громаді. Також хотіла би зазначити, які на сьогоднішній день є найбільші потреби, які до нас, як до військової адміністрації, звертаються. Це, перш за все, питна вода, помпи для відкачування води, ємкості для зберігання води, засоби гігієни, дезінфікуючі засоби і фільтри для очищення води. Я переконана, що ми об'єднані, разом допомагаємо і разом ще більше зможемо допомогти всім людям.